Коли чоловік запропонував розійтися, то я страшенно втішилася. Мені було важко прийняти самі таке рішення через моїх батьків, але проживши отак п'ять років, я все ж розуміла, що цей шлюб нікуди не веде. Це був мій другий шлюб, тому я старалася з Богданом не робити тих помилок, що було з Андрієм, моєю шкільною любов'ю. Ми одружилися з Андрієм на першому курсі училища. Були такі запальні, що кожна дрібничка викликала ураган емоцій і слів. Ніхто не хотів поступитися, щедро ділилися з друзями сімейними перипетіями і ще більше вибухали, коли сказане друзям доходило до нас в такій викривленій формі, що тут точно був винен хтось із нас, але точно не я. Пожили ми отак півроку і розбіглися, а батьки мої зітхнули з полегкістю. З Богданом все було наче по-дорослому, бо заміж за нього я вийшла в двадцять сім років. Батьки мене вже і спішили, бо ж роки підпирали. Та й любила я його, а він мене, принаймні так було на початку. А якось через рік нашого шлюбу виявилося, що Богдан має іншу. Це все несерйозно, благав він мене, тримався за мої ноги і молив прощення. Я люблю лише тебе, а це просто помилка. На словах я пробачила, бо уявила, як кажу батькам, що й другий шлюб пішов коту під хвіст, а вони як почнуть голосити. Та коли ти вже нарешті візьмешся за голову, та не для того ми тебе ростили, аби отак бігала від радцу до суду. Отож я пробачила на словах, але нічого не забула. Кожного дня була думка, чи знову має він когось, чому затримався, чи точно він мене любить, що зробити, аби я була найкраща для нього, чи це марно. В той період, що я тільки не робила зі своїм волоссям і зовнішністю, нарощувала, завивала, мілірувала, збільшувала. Чоловік радо давав мені гроші, наче відкупався від мене ними, лиш би я не згадувала той випадок. Але, що б ти не робила з собою, але як нема до людини довіри, то й нема тієї легкості, яка потрібна стосункам, немає щирої усмішки, переживання, турботи. Не хочеться просто підійти і поцілувати чоловіка, бо він смішно нахмурив брови, чи принести йому бутерброд перед телевізор, хоч до цього бурчала, що всюди крихти, але він так мило вболіває за свою команду і вже давно не їв. Не хочеться приходити з роботи і щось йому готувати смачне і те, що він любить. Живеш просто як з сусідом, щось зранку буркнула, висловилася за підняте сидіння, незакручену зубну пасту і довге сидіння в ванні. Привід бурчати був завжди. Богдан теж розумів, що так далі не може, але не робив ніяких кроків, бо ж він наче має переді мною зобов'язання, і як ще раз мене підведе, то вже його совість не витримає. І отак ми просусідили п'ять років, і нарешті я почула заповітні слова від нього.
Лідо, у мене нікого нема, я тобі зуб даю, але так жити далі я просто не можу. Давай ми це закінчимо і будемо щасливі хоч самі по собі. Нарешті, вимовила я, добре, що ти це сказав, бо я не наважувалася через батьків, бо якби вони дізналися, що ініціаторкою була я, то точно не забули б мені. Ми вперше за ці роки щиро обійнялися. Вперше. Якийсь такий був чудовий вечір нашого розставання, що я до цих пір це згадую з усмішкою. І поїли смачно, бо разом готували, подивилися якесь кіно і розійшлися спати. І я, і він знайшли собі нову пару, і я щаслива, у мене росте маленька донечка, чоловік мене любить, бігаю навколо них, моїх любих, і не розумію, як я жила без них. Я могла б їх ніколи не мати в своєму житті через якісь упередження. Підпишись, підтримай українськомовний контент.